Культура Київської Русі є результатом тривалого процесу як внутрішнього розвитку східнослов'янського суспільства, так і зовнішнього впливу світової цивілізації. З глибокої давнини бере початок усна народна творчість, казки, легенди, пісні. Найдавнішими і значними в культурному відношенні є билини Володимирського циклу, які створювалися в X-XI століттях і оспівували хоробрість богатирів, які захищали рідну землю. Тут фіксувалася пам'ять про історичні події та ставлення до них. Першими письмовими творами у Київській Русі були літописи, зводи записів про історичні події, викладені у хронологічній послідовності. Найдавнішим літописом, який дійшов до наших днів, є «Повість временних літ», створена на початку XII століття. Вона збереглась у Лаврентіївському 1377 році та Іпатіївському початок XV століття списках. Відомі також Київський літопис XII століття, Галицько-Волинський літопис XIII століття. Літописи є основним джерелом з історії Київської Русі IX-XIII століть. Але окрім них, із письмової спадщини можна згадати філософську проповідь митрополита Іларіона «Слово про закон і благодать», «Повчання дітям» Володимира Мономаха та інші. Особливе місце у давньогрецькій літературі посідає «Слово про Ігорів похід», написане на основі конкретного історичного факту. Невідомий автор цього твору закликав князів забути міжусобиці і об'єднатися в ім'я захисту рідної землі. Розвиток літератури Київської Русі був безпосередньо пов'язаний із поширенням освіти, створенням бібліотек. Уже за Володимира Святославича існували державна школа і школа при Софійському соборі. Ярославом Мудрим створюється перша відома на Русі бібліотека. Значного розвитку набула архітектура. За Володимира Святославича будується храм Богородиці, який потім назвали Десятинною церквою. На його утримання князь брав десяту частину доходів своїх підданців. Вона була прикрашена фресками, мозаїкою. В 1037 році зведено найбільший храм Київської Русі – Софійський собор. За його зразком у Чернігові будується Спаський собор, у Новгороді та Полоцьку – Софійські собори. Ярослав Мудрий споруджує у Києві Золоту браму. Центрами культури у Київській Русі були монастирі.
Одним з них був Києво-Печерський монастир, заснований за Ярослава Мудрого преподобним Антонієм, на взірець того, який він вже започаткував у Чернігові. В усіх великих містах існували іконописні майстерні. Розвивається книжкова мініатюра «Остромирове Євангеліє», написане в середині XI століття, прикрашене чудовими заставками і мініатюрами. Розквітає ювелірне мистецтво. Київські майстри володіли різними способами обробки коштовних металів – зерню, сканню, перегородчастою емаллю. Зростання економічних і культурних зв'язків Київської Русі, піднесення суспільного життя зумовили наступний розвій її культури.